Вітаю, 26 квітня, сьогодні субота. Давайте ще розберемо. Тут є в мене ще новини. Тут є два плани. Дивіться, вчора виставили два плани. Один американський план миру по Україні, я його вже читала вчора в вчорашнє відео. І є план українсько-європейський. Зараз тут коротко скажу, що <clears throat> припинення вогню на суші, в небі, всюди і на морі. Обидві сторони розпочинають негайно перемовини за участю США та європейських країн. Моніторинг припинення вогню на чолі з США. Росія повинна безумовно повернути всіх депортованих, незаконно переміщених українських дітей. Україна повинна отримати гарантії безпеки від США теж, не тільки від Європи. Жодних обмежень для ЗСУ. Державним гарантом буде співпраця країн. Україна прагне вступу в ЄС. Територіальні питання будуть обговорюватися після повного припинення вогню. Запорізька атомна станція повинна бути українською, а не під контролем США. Україна отримала безпрецедентний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Ну, ось таке найголовніше. Тут ось два плани. Американський план Трампа, я вчора його читала. Тут зараз теж давайте коротенько. Припинення вогню, обидві сторони починають негайно перемовини. Україна отримає надійні гарантії безпеки від Європи тільки. Державним гарантіям буде європейські держави, Україна не буде прагнути в НАТО, Україна може вступити в ЄС, визнати де юре Крим, де-факто визнати окуповані території. Ось оце головне. Це план Трампа. Ну там ще далі, далі, далі. Оцей план Трампа. Чи буде дійсно мир в Україні по ось цьому плану Америки, плану Трампа? Чи буде мир в Україні по плану Трампа? Я на нього якраз сижу і дивлюсь. Вибір. Удар в серце. Повністю ні. Вибірково щось буде з цього. Удар в серце по правосуддю. Юридично ніхто Крим не визнає. Визнати Крим юридично. Вони хочуть, щоб наші сіли і проголосували, що ми, українці, Україна, визнаємо, що тепер Крим – це РФ. Цього не буде. Бачите, правосуддя, удар в серце.
Тут ілюзія. Моя відповідь ні, але тут перша карта вибірково. Щось з цього плану, якийсь пунктик буде. Далі, оцей пункт Україна, європейський варіант. Україна, європейський варіант, план миру. Я його теж тільки читала. Чи буде він підтриманий? Чи буде підтриманий Україна, європейський варіант плану миру? Співпраця, робота, повішений. Війна, територія, Вищий суд, рішення, домовленості, сила по пажу. Таємниця. Повтор того, що було. Розпач. Ну, тут теж, бачите, тут теж не влаштовує. Як нас в першому пункті не влаштовує, так само їх не влаштовує в цьому плані теж кілька пунктів. Особливо про території. Ось так. Так. Чи буде зустріч Путіна з Трампом? Тому що вчора Путін запропонував Віткофу зробити якось швиденько цю зустріч з Трампом. Чи буде в найближчі тижні зустріч Путіна і Трампа? Не можуть вже дочекатися, коли зустрінуться. Ну да, Росія, Трамп, дорога, гроші. Трамп кудись буде їхати, і там десь може відбутися зустріч. Обмеження, задоволення, страх, луна. Зустріч Путіна з Трампом. Взагалі-то щось може відбутися між Путіним і Трампом. Тут може щось відбутися, якісь обмеження, якийсь конфлікт. Із-за чого? Відлюдник, ієрофант, баланс, боротьба. Із-за чого? Вибір правосуддя. Із-за чого може відбутись конфлікт між Путіним та Трампом? Пасив. Із-за обстрілів, із-за обстріла, із-за обстрілів. Із-за обстрілів. Він же ж йому там казав, зупинись, зупинись. А він що, зупиниться? Ні. Він що, зупиняється? Ні. Із-за цього щось там може в них відбутися, якийсь конфлікт, і ця зустріч може якось завіснути. Тому що зустріч, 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 планують, дорога, а потім оп, і обмеження. І якийсь конфлікт.
Так, що тут іще? Трамп вчора каже, що Україна під керівництвом Зеленського затримала підписання угоди США про копалини на 3 тижні. Сподіваюсь, документ підпишуть негайно. Ну, бачите, як ці копалини йому важливі. Негайно. А наші правильно роблять, тому що підписання підписанням, а нам потрібні гарантії безпеки. Україна, чому так Трампу треба оці копалини підписати? Так швидко, прям негайно. Україна, США, негайно. Рішення, співпраця, бо рішення, співпраця, ілюзія. Боїться втратити ось цей документ, оцю угоду. Боїться, що ми з іншими з кимось підпишемо, чи що? Боїться втратити цю угоду. Розумієте? Дуже боїться втратити цю угоду. Вона для нього важлива. Да, боїться втратити. Ось так. Україна очікує на гарантії безпеки від США, що вони будуть такими ж сильними, як у Ізраїлю. Зеленський. Ось, бачите? Україна отримує гарантії безпеки від США, що вони будуть такими ж сильними, як і в Ізраїлю. Чи дочекаємось ми гарантії безпеки від США? Чи дочекаємось ми гарантії безпеки для США? Україна, тупік, дурень, відлюдник. Домовленості, дії, військові. А ну-ка. Чи дочекаємось ми гарантій від США безпеки для України? Важко, 10 жезлів, розпач. Ну, він не хоче їх давати. Трамп їх не хоче давати. Це гарантії безпеки. Що ти йому зробиш? Ну, от що ти йому зробиш? Чи отримає Україна гарантії безпеки від США? Я так розумію, що і тягнуть підписання цієї угоди про копалини, щоб Україна отримала гарантії безпеки, бо без них нічого не буде підписано. Правильно? Ну да, Україна. Україні потрібна сила, да. Сила і смерть. Нам потрібна сила і смерть в плані сильна смерть. Ну, захист від кого? Від от, королева жезлів, ось Росія. А не просто якісь там, можливо, хто захоче з Європи, хай сюди приїдуть та посидять, подивляться. Ні, оце не підходить. Сила. Україні потрібна сила, смерть. Нас повинні боятися. Росія повинна боятися йти сюди, бо їй буде смерть. Бачите, що він хоче? Ну, правильно.
Так, Україна отримає гарантії безпеки від США. П'ять мечів. Ну, з цим важко, ну з цим важко. Важко з цим. Особливо у Америки з цим важко. І з цим Трампом важко від нього щось отримати, якщо він злигався з Путіним, і там вони просто найкращі, найліпші друзі. Ну, як від нього можна щось дочекатися? А чи отримає Україна від якоїсь іншої держави гарантії безпеки? Давайте так спитаємо, чи отримає Україна від якоїсь іншої держави, не США, гарантії безпеки? Король Пентаклі. Бажання. Ого, від якогось імператора, дуже могутнього. Да. Отримає від когось іншого. Хто це? Хто це? Співпраця, робота. І в плані військовому. Він відлюдником, він відлюдником. Він раніше не допомагав, ну, або країна не допомагала, не світився. Якась допомога прийде від якогось відлюдника, від того, кого ми ніколи б не подумали, що від нього прийде якась допомога. Дуже, дуже дивна відповідь. І останнє. Трамп вважає великою справою вбивство генерала-лейтенанта Москалика і обіцяє розібратися. В смислі розібратися? Трамп вважає великою справою, що це трапилось з лейтенантом Москаликом, і обіцяє розібратися. І що? І що? Удар в серце. Для Росії. А, це великий удар в серце. Ось Росія, королева жезлів. Для них удар в серце. Для них це дуже великий удар в серце. А для України це туз кубків, це позитив. Так, а Трамп тут взагалі до якого, ну, до чого тут Трамп? Перемога, вибір, тупік, власність, бажання, війна. До чого Трамп взагалі, яким боком припеком Трамп до цього генерала Москалика, що він збирається розбиратись? Тоже мені.
Співпраця, робота. Бо це його зачепило. Як таке могло статися? Така важлива людина для вас. У вас там є якісь зрадники. Ну, щось таке. Ну, понятно, що є. Ось такі справи. Бережіть себе, будьте обережні в ці дні, бо ви ж бачите, що відбувається.